Шокуюче вбивство просто у спальному районі Дніпра. Місцем приголомшливого злочину став житломасив Придніпровськ. Ця знищена вибухом машина належала місцевому посадовцю. Вона вибухнула о 7:40, коли всередину сів керівник лівобережної адміністрації Юрій Федько разом із дружиною. Імовірно, вибухівку підірвали дистанційно.
Чоловік тільки сів за кермо, повернув ключ і стався вибух. Чорний дим, все.
Все сталося просто тут, у багатолюдному дворі з-поміж багатоповерхівок. В цей час зазвичай до школи йдуть діти. Після раптового вибуху до палаючої автівки майже одразу кинулись небайдужі перехожі.
Чоловік, який комісований з армії.
Чоловік, комісований з армії, мешкає тут у сусідньому будинку. Він повернувся з турнікетом. Я думаю, це в певний момент відіграло роль, бо коли його транспортували до швидкої, у нього фонтаном з артерії кров в області стегна була.
Налякані місцеві говорять, вибух, що пролунав в автівці, був таким гучним, що його навіть сплутали з прильотом.
В окно выглянул, смотрю, дым.
У вікно виглянув, бачу дим, біля машини люди.
Чули вибух, думали щось військове, але сирени не було, і щось так дивно сталося. Думаємо. Потім я вийшла і бачу, тут розповідають люди, що таке сталося. Я дуже здивована так, що це саме він, тому що наче такі гарні відгуки про людину були.
Місцеві жителі кажуть, не знають, хто стоїть за цим моторошним і жорстоким вбивством, можуть лише робити припущення.
Я не знаю, может.
Я не знаю, можливо, і справді комусь перейшов дорогу, але він такий позитивний чоловік, не можу й припустити.
Від ранку на місці злочину працюють криміналісти, шукають зачіпки, які можуть привести до ймовірного підривника. Поліція області порушила кримінальне провадження. Там повідомили, підрив автівки кваліфікували як теракт.
Вказана подія була кваліфікована як терористичний акт. На жаль, в лікарні чоловік, який отримав тілесні ушкодження, був саме у вказаному автомобілі, загинув. На даний час з числа найдосвідченіших правоохоронців створена слідча комісія, яка буде займатися досудовим розслідуванням вказаного злочину.
За життя керівника адміністрації, на якого було скоєно замах, до останнього боролись медики. Утім, безуспішно. Від отриманих травм посадовець помер. Його дружина наразі в лікарні. Офіційно поліція розглядає декілька версій вбивства, серед яких замовне та навіть причетність російських спецслужб.
Поліція розглядає три ймовірні версії. Це злочин, вчинений на замовлення спецслужб РФ для дестабілізації ситуації в країні, неприязні відносини потерпілого з можливим злочинцем, а також його професійна діяльність.
Чи підклали вибухівку завербовані російськими спецслужбами агенти Кремля, або ж хтось з особистих причин наважився на вбивство, встановлять правоохоронці. Наразі триває досудове розслідування. Марко Ручка, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.